Вітаю вас, мої дорогенькі. Що відбудеться сто процентів? сто процентів це буде. Що це? Подивимося одразу, що сто процентів буде. Так, тут буде, значить так, багата сім'я. Тут буде достаток, тут буде дійсно все, на все буде вистачати. Буде все. Десятка пентаклів. Тут найкраще можна що побажати, це тільки скористатися цим, цими фінансовими благами. Фінансові блага будуть. Буде величезна трансформація між тим. Так, ну давайте роздивимося, що це саме, про що це саме кажуть. Що сто процентів буде дуже скоро. Це те, за що ви боролися. Те, що вам, можливо, при участі дасть якийсь чоловік. Якщо ви хотіли вийти заміж, тут дійсно говорить про те, що у вас буде сім'я, і сім'я буде мати хорошого, ви будете мати хорошого чоловіка, сім'я буде мати хорошого господаря, так, і ви станете господинею величезного маєтку, можливо, або величезного, ну як, великий достаток буде. Ось так. Ну, хай так буде. Це дійсно те, про що ви мріяли. Це любов чоловіка і сім'я. Що буде сто процентів? Що буде сто процентів? Що буде сто процентів, це буде. Що буде сто процентів? Тузи повиходили. У ваших руках буде влада, ви будете сидіти на троні, і у вас буде влада. Ви можете починати будь-яку свою з цієї точки, так, в якій не знаходитеся будете, так, у ваших руках буде дуже багато ресурсів, ви можете починати будь-яку справу, так, будь-що, що ви захочете. Це в ваших руках, ваша активність, вона спроможна на величезні, величезні такі справи. Ви будете займатися те, що розуму потрібно, так, те, що душі потрібно. Це поєднає вас в вашій активності, в тому, що ви можете створити щось дуже чудове. Що буде сто процентів? Що це в нас? З нічого буквально ви зварите щось таке цікаве. Ну, тут не про кухню нашу, тут про кухню життя. Знаєте, я десь колись давно читала, коли, напевно, вивчала ще німецьку мову в школі, там казали, що німецькі жінки, вони такі, що буквально з нічого щось зварять. І я вам, ви точно мені зараз відповісте, що з нічого варять не німецькі <laughs> жінки, а українські. У вас така сама ситуація, тобто, але тут кухня життя.
З нічого буквально, з ваших мрій ви просто зробите якусь величезну подію, або і це буде подобатися не тільки вам, це буде подобатися людям навколо, це надасть вам натхнення і сили, це просто виконання бажання. Тобто з нічого якесь бажання ваше виконається, якесь бажання просто здійсниться. Що буде сто процентів? Що буде сто процентів? Що сто процентів буде? Так, я цю карту трішки прикрию. А сто процентів відбудеться те, що... Ага, величезні досягнення в вашій мрії. Тобто ви, скоріш за все, маєте мрію, так? Ну, про щось ви все-таки мрієте, якесь бажання є, або навпаки, у вас величезна мета, до якої ви йдете і яка підкріплюється вашою мрією. Тут говорять, що ви зробите якийсь різкий ривок до цієї мрії. І в цьому вам допоможе сила кохання. Доведеться, звичайно, стати перед вибором якимось. Щось, щось начебто втратити. А що втратити? Ну, якісь здібності свої, але це все рівно дає рух до, до мрії. Давайте подивимося саме в цьому випадку, тому що тут такий складний вибір якийсь. Що вам рекомендують ваші ангели-охоронці? Вони завжди на вашому боці, вони завжди кажуть те, що вам, ну, на користь. Дати відбутися змінам, кажуть вони. Що вам вони радять? Постояти, подивитися, як ці зміни будуть все-таки влаштовувати ваше життя, а потім вже вирішувати. Більш нічого, тому що тут саме буде щось таке відбуватися, ви завжди зможете зробити крок назад і знову вперед, але іншою дорогою. Тут про це. Так. Що відбудеться сто процентів? Що відбудеться сто процентів? Так, знову у нас така цікава карта, яку потрібно закрити. Що відбудеться сто процентів? Ох ти, тут переїзд у когось, бачите? Буквально не одна ви їдете, або не один ви. Тут група людей, яких ви вважаєте найближчим вашим колом, або сім'я.
Ви, наче, їдете, не знаєте куди, але це потрібно, так потрібно. Тут переїзд іде, буквально переїзд. Не поїздка, переїзд. Воно виглядає навіть оця подія як завершальний етап певного періоду у вашому житті. Тобто ви зробили певне таке коло, так, колесо, зробили певне коло, колесо долі, і ви опинили, опинилися в наступній точці. Вам потрібно рухатися далі. І ви зробили цей крок, тобто завершили певний ваш період, причому так благополучно, і ви рухаєтеся далі. Що відбудеться? сто процентів. сто процентів це відбудеться. А тут буде, знаєте, воно здається незначною подією, ви начебто відмовляєтесь від якогось шансу, стоїте на своєму, на своїй якійсь, на своєму якомусь бажанні. Ось, і це, ви знаєте, правильно робите. Можливо, подивимося, від чого ви відмовляєтесь, що ви не берете з собою. Ви відмовляєтесь рухатись. А що вам тоді дістається? Ну, дістається по справедливості дійсно подарунок якийсь від, від Всесвіту. Ви тримаєте його в руках, і з цим ви можете йти, починати щось нове. Тут велика цінність в ваших руках, але ви ще не можете нею скористатися. Тут якось так треба її до ладу привести. З нею дійсно поки що нічого не можна зробити. Що це за цінність? Та все, що завгодно може бути, щось вам прийде подарунком від Всесвіту. І це буде добрим початком для вашого успіху. Тут все, що завгодно може бути. А тут дійсно буде успіх, дивіться. Ваша, як, ваше створення, давайте так, ваша огранка цього брилянту, так, діаманту, вона е, зробить своє. Тобто ви дійсно е, ну, досягаєте успіху. Величезного успіху. Тут по сонцю, ну тут не можна нічого сказати, що там щось вийде чи не вийде, можливо, ви, не знаю, там справу якусь відкриваєте, або дійсно була поїздка, переїзд, і ви облаштувалися на новому місці, і там щось нове починаєте. Тобто тут саме через те, що ви відстояли свою позицію, ви отримали дуже класний шанс, і ви, скориставшись цим шансом, змогли змінити реальність свою, змінити саме з лимону, так, лимон, так, ви зробили, зробили лимонад. Тут навіть не так, ви навіть отримали вже Те, що буде початком успіху. Ну, така тут ситуація дуже цікава. Тут просто в цій ситуації, так, в цьому випадку, є багато не людей, які не хочуть приймати це, але ви стоїте на своєму. Дев'ять разів скажете, я стою на своєму, вам ні, собі так, і тоді здійсниться щось дуже цікаве, тут дійсно буде успіх. Так. А що точно, точно буде? Що сто процентів відбудеться? Що сто процентів, сто процентів буде. Бачите, якийсь рух, як, звідкись ви покинули щось, завершили, що? Це ваше таке рішення. Ви звідкись підете. Ви підете звідти, що дуже сильно вас емоційно влаштовувало, вам подобалося, але ви скажете, все, кінець, стоп, не хочу більше тут. Ви дістаєте меча і говорите, все, я рішуче заявляю, що так і буде. Що назад вороття немає, або якщо, ну, тобто зараз я піду, отак ви кажете. Тут крапка, все. І ви вперед дивитесь, бачите, ви йдете, крапку поставили, йдете. Що ж сто процентів буде? Що сто процентів буде? Тут важка робота. Ой. А, ну тут кажуть, дивіться обережно, тому що ви за, м, дуже себе завалите роботою якоюсь. Причому ви працюєте, ви заробляєте, але ще й зверху берете щось таке, що від чого немає ні доходу, ні вашої, ні вашого задоволення, і це вас жахає. Ну, кажуть, що це буде, але все рівно тут як попередження, просто не беріть зайвого в руки. І тоді, дивіться, беріть замість десяти, беріть одне діло якесь, воно просто злетить, воно просто буде мати такий поштовх від Всесвіту для ваш, для його реалізації, для цього, реалізації цієї справи. І тоді оця дев'ятка, вона не буде не так працювати, вона буде працювати ось так. Тобто це буде приносити гроші. Не беріть дев'ять справ, візьміть одну, виконайте повністю, і це дійсно принесе гроші. А оцього страху нічного не буде. Так, ну, хай так і буде. Давайте покладемо ці карти. Тут дійсно просто приходять гроші, якщо ви беретеся за одну справу. Що сто процентів буде? Навіть допомога якась. Що сто процентів буде? Тут переосмислення свого шляху. Ви як зупиняєтесь і на мить або на певний час ви кажете, так, мені потрібно на самоті прийняти щось, що відбувається в цьому світі. Тут не рішення прийняти, а просто подумати, як усвідомити, що відбувається. Ось це заспокійна, спокійна така, бачите, як заспокоїти себе.
Я просто бачу, що на фоні цього вашого спокою внутрішнього навкруги твориться щось таке, що, на що інші б реагували категорично не так спокійно. Ось. Це просто ваш спокій приводить в жах певних людей, які, ну як, не вміють себе контролювати. Так це дійсно, дивіться, ці люди навіть хочуть вам зробити зло якесь. Вони планують це зло. І що в них вийде? Це ви. Вони таємно, таємно, бачите, щось роблять. І що це? Ну, у вас, дивіться, у вас покров. Тобто ви наче, ну, як під захистом. Я просто бачу, що тут якісь інтриги навколо вас. Але тут нам показали, що які б там інтриги не були, вони не дістануть вас. Ви двома старшими арканами представлені. А там п'ятірка, не розбери що, так? П'ятірка жезлів. Тобто вони не можуть скласти навіть якусь певну фігуру з того, що хотіли, з того матеріалу, який зібрали. Це вороги, це вороги, дивіться, тут сімка, тут п'ять, тут п'ятірка виходила, так, на дні колоди. І це все таємно, і дійсно вони роблять якусь справу. Але чомусь не виходить, і слава Богу, що не виходить. Тобто буде що, вас, ваш захист, ангели захищають людину, вас, так, яка шукає сама себе. Оцей пошук продовжується, ось, а ангели вас захищають в цей час. Тому що, знаєте, вороги, вони відчувають, коли людина, на яку вони хочуть напасти, якій вони желають, чи вона, чи він, тут може одна людина, там той ворог. Вони відчувають, що людина в слабкому, в слабкому стані. Але тут не, не, не то було. Ви то, можливо, і в слабкому стані, що сама себе не захистите, але дивіться, ангели біля вас. Я, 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 я не знаю, як це буває, але якийсь дивний Божий покров тут є. Хай так і буде. Вам тут потрібно якось захищати себе. Ну, бачите, ви як в беззахисному стані. Так, я бачу вас, яка не хоче певний час спілкуватися з, з людьми. Ось так. І від цього страждає якийсь чоловік. Він до вас уже і так, і так, бачите? А що це за чоловік? Ось він, король Пентаклів.
А хто він для вас? Той, хто може дати ресурс. Тут чомусь, хто він для вас, тут гроші йдуть. Він для вас що, гроші? Був, був розрив. Або що тут може сказати ця башта, башня? Так, втрачаєте те, що хотіли, ось ця башня. Але, при, але придбати тоді зможете більше, набагато більше. Ви втрачаєте те, що ви планували, а придбати зможете більше через те, що у вас рух вже не, як не, тобто не, не нерухомий стан у вас, а рухомий. От. Так, що далі? Що сто процентів буде? Тут, знаєте, як, наприклад, відмовилися від, від того, щоб від якогось проєкту, який не рухається, або від того, що має там нерухомість, а придбали щось те, що рухається. Ну так, так воно і є, бачите? Туз жезлів каже, так, так. Що сто процентів буде? Що сто процентів буде? Так, сто процентів буде. В вашому житті хтось є, хто не погоджується з вами, але ви все рівно йдете до своєї мети. А хто він такий? Що це таке у нас? Блок. Тут, тут з'являється якийсь чоловік. Тут кажуть, що це, ну що, начебто не з пустими руками, а з'являється якийсь чоловік, щось пропонує. І тут про те, що як стосунки можуть за вашого його бажання розвиватися. Але якщо ви хочете, якщо ви хочете, що сто процентів буде? А буде сильний період у вашому житті, коли ви будете творити і кожного дня мати, бачити плоди своєї творчості. Це перемога. Буквально кожного дня ви будете бачити плоди своєї творчості. Це досить довгий такий період буде.
Період відродження, як в історії людства, так, був, був такий період, так і у вас буде період відродження. Це після, <laughs> часто буває після якихось творчих мук, так, людина як вертається до життя і перероджується начебто. Оцей період він буде досить серйозний, сильний, такий, який дасть вам багато сил, багато мотивації на, ще на майбутнє. Так, що точно буде? Що точно буде? Якась пропозиція від е, спеціаліста або пропозиція для вас. Ця, ця пропозиція повинна вам сподобатись. Тобто він робить все так, щоб сподобалося саме вам. Під вас заточена якась пропозиція від мага. Маг в даному випадку, ну, людина, яка є або підприємцем, або як, яка має певний ресурс, так, і в, в, ну, в, свою, в своєму арсеналі вона володіє буквально всіма інструментами для того, щоб змінити ситуацію так, як він хоче, так, або вона хоче. А, ну, я бачу, що ця людина, він як навчився багато чому і втілює в життя певні свої плани. Від нього буде пропозиція. Це може бути і в сфері кохання, так, тому що тут вже дві кубкові карти, але також просто в сфері там, де ви а, маєте те, що вам подобається. Давайте подивимося. У вас спить а, якась, спить інтуїція, ось так хочу сказати. Спить інтуїція. Це не, не дуже добре. А чому про це сказали? Тут є якась, якесь попередження. Угу. А, так, тут показують якийсь обман. І обман цей ви не бачите. І що? Але сто процентів буде що? В цьому випадку. Як це так виходить, мені вже декілька разів так буквально показують, що все рівно, як би там не було з ворогами, дивіться, вони там ходять, крутять щось, а ви їх не бачите.
А щастя йде до вас. Сто процентів щастя йде до вас. Тобто їм крутять мізки, все вищі сили цим ворогам, щоб вони не чіпали вас. Дають їм якісь завдання, щось там кудись їх повертають в інший бік, щоб вони на вас не дивилися. Тобто займають чим хочеш. То люди вже в жертві, або людина якась, хто вам хотів зло причинити. Ну, не без них, звичайно, без таких людей ми не так би сильно розвивалися, але вони є, вони ж теж люди, і вони своїх ворогів мають, і своїх друзів. Так, все вірно, і тут саме про те, що інформація ця буквально з потоку йде. Так, що сто процентів буде? сто процентів. Так, диявол, що нам хоче сказати? Тут фінансова забезпеченість на е, такому досить гарному рівні. Е, так що матеріальне буде переважати в вашому житті, е, перекос такий може бути. Ну, я бачу, що ви виносите цей шлях, бачите, ви, ну як, про, переживаєте цей шлях. Класно пережити шлях, коли грошей багато, так? То тут так і кажуть, ви так і переживете їх, його. Тобто ви, у вас не буде такої спокуси там м- якось неправильно чинити. Або там витратити все, або там, можливо, ви стан, ну, не стаєте людиною зарозумілою. Ні, ви дійсно е, свій шлях приймаєте таким, який він є, і виходите з честю. Сто процентів буде. Так, сто процентів буде пара і повна зміна життя. Поки що далі дивитися не потрібно, нам кажуть, тому що далі вже, ну, інший, інший хід колеса фортуни, там, де події вже не просто розмиті, а вони залежать від нас, тобто від наших варіантів, які ми вибираємо від тих варіацій. Тому зараз порада. Порада. Знаєте що, тут декілька йдуть таких. Бути рішучим і вміти ризикувати, щоб робити перший крок. Але якщо у вас, дивіться, дві дитячі карти, якщо у вас є діти, тут говорять про те, що треба знайти якийсь правильний підхід, не жорстокий, але досить рішучий. Так, чи все пишеться так, до якогось дитини.
Ризикни бути більш рішучим чи рішучою. Ризикни бути більш рішучою чи рішучим до якогось кроку в своєму житті. Або можуть показувати дійсно, ну, дитину. Все, мої хороші, дякую вам за все і за фінансову підтримку, за лайки. Не забувайте їх ставити. А нехай вам за фінансову підтримку вам взагалі Всесвіт дає ще більше. До побачення, па-па.